Добрий раночок, гарного всім дня, мирного неба. Збираюся корзинку плести, ніяк не можу начати. Не піднімаються руки. Треба настроїтися і щось робити, тому що кожен день якісь постійно проблеми. Біжу, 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 лечу. Сьогодні думаю, все, нікуди не піду, буду вдома. Ось так. То гречку зварила, то котлетку, думаю, зараз пожару. І буду далі щось робити. Так що всім привіт вам передаю. Дякую, що ви підписуєтеся. Дякую за привітання, що ви мене привітали із двома тисячами підписників. Я всім дякую, хто підписується на, на мій канал. Дуже вас ціную, люблю. Дай Бог вам здоров'я, міцного. Всього вам найкращого. Якось будемо триматися. Треба жити. До зустрічі, мої хороші. Мішок з лентами стоїть. Юр спить. Ой, таке. Грубка гаряча, я вже розпалила. І, як завжди, стірка. Вчора ще пізно, десять часов, каже Ігор, мама, я хочу сухариків. Пошла Света, <laughs> нарізала хліба і зробила сухарики. Із житнього і пшеничного хліба. Ось такі справи. Треба буде копійки поміняти, бачите, скільки. Тут сто гривень, а тут шістдесят. Одно зараз Ігор десь проснеться у день. Хочу зараз попробувати його збудити, да нехай піде купить табак, бо вже вчора він викурив і сигарети, і табак, а виспався і ніч йому що курить. Все. То скажу, нехай купить табак і сигарети. Не хочу я йти. Ой, не хочу. Сьогодні просто не хочу. Такий чайничок непоганий, але я його відкриваю, тому що, чого не знаю, він як ото, знаєте, роса, як потіє. Мені здається, знаєте, що, що дуже так він як щільно закривається. І може із-за того. То я так беру його трошки, так раз, да прокрила, да й це в мене чаї стоять. Там вишня, малина, смородина.
Буває, що я беру да собі такий чай запарюю Ігору, а Віталік щось не любить він. Такий лучше чорний. Я от розмочила таку булочку, насипала сюди чорного перчику, лавровий лісточок мелений і трошки мускатний горіх. Чуть-чуть. Ну, ось чесничок і ще сухого додала. Оце мій домашній. І отак його все перемішую, щоб швиденько не заморачуюся. У мене батон був. Так, присолю. Звісно, однією рукою невдобно. Таке я то чогось не знаю. Не люблю з тими їдами оце показувати, не знаю. Але все одно ж треба щось показувати. Гарно перемішаю зараз. Добавляю. А це в мене теж сухари паніровочні. Я робила позавчора біляши. Може, трошки теж залишила, потім зроблю біляши. Яєчко додавати не буду. Зараз я гарно перемішаю. Я так гарно ось все перемішала. Мо минут десять мішала. Чогось не хочу рукою, але все одно буду ж формувати котлетки рукою. Можна навіть і ложечкою. Ну. Я ще взяла трошки фаршу більше. І ось сухарики насипала. Зараз пороблю. І отак у водичку мочаю ручки, беру фарш і сухарі. Зробила одну партію. <clears throat> Зараз буду жарити. Це вже останнє я дожарую. Помню, хтось казав не котлети, а контлети. Контлети. Ось такі котлетки. Гарні. Звісно, м'яса багато. Хай ще піджаруються. Та й салатик, гречечка, котлетки.
Да є, да. Ну, там щось знов придумаю. Що ти робиш, Ігор?
Робота.
Що, поломаний комп'ютер?
Я.
Ого, як печатаєш, все ти не дивишся? Ти що, шутиш? А як?
Вже все, все.
А як? Ти покажи, пожалуйста.
А що там показувати?
Ну, покажи щось попечатуй. Вообще не дивись на клавіатуру?
Ага. Ну ти знаєш, мам.
Ні, то я давно... Ну, покажи. Чесно, не знаю.
А що тут показувати?
Ну, щось напиши. Ну, мне самой интересно, пожалуйста. Ну, диви. Це тако туди дивишся і печат. Я в шокі. Ти що, шутиш? А як ти? Капець, це ти чувствуєш чи що?
Ні, просто почати. Ну я, ну. Ну, не все е, можу, ну, почти, почти сліпий набор повністю. Ну, це, тільки я учився просто оці, ну, не все изучив.
Я в шокі. Боже, який ти молодець. Да, Іра казала, каже, вчора теж каже, боже, мама, який Ігор молодець, ну, построїв ноутбука.
Да, робить все, да.
Угу. Да.
Ага.
Побрився ти, синок, молодець, як я хочу тебе постригти. Я тебе прошу, ну хоч трошечки оце познімати, не дає.
Ну от тут оце познімати і все.
І ододиві над душами.
Да, оце познімати.
Ти ж сам уже замітив. Ой, Господи, я так сьогодні корзиночку теж не плела. Треба роботу робити усю, щоб був настрій, щоб хотілося робити. А коли стан не дуже, то не можна починати нічого. Так само і хліб місити, і пироги, і, і все. Так що, поки все не наладиться, то братися за таку роботу не треба, тому що воно ж, знаєте, енергетика треба, щоб була добра. Так що будемо чекати такі справи. Ви мені ще писали за хатинку, що у вас таких немає. Да? У нас просто що дуже багато лісу. На жаль, вже його зараз все стає менше і менше і менше. Його повирізали, повивозили. Зараз у нас вже немає лісхозу. Позабирали навіть печаті і Ну, як люди порозчитувалися з роботи. Багато знайомих, он Віталік теж зустрічає в городі. Всі кажуть, що залишилися без роботи. Так що вже скоро не можна буде навіть і знайти якесь поліно у лісі. І не зайдеш. Буде якийсь дядько, який буде стоять, охрана, і просто так у ліс, у ліс не зайдеш, тому що ах, буде, мабуть, це так я відчуваю, я не знаю, частна територія, і треба буде платити гроші. Так само думаю, що не можна буде навіть і по ягоди йти. То ці коси такі, я не знаю, великі. <laughs> Нема куди її діти. Так що і ягод не наберем. І ще й по грибі не пустять. Треба буде платити як? Як за кожен час. Ну, таке щось таке в голову приходить, не знаю, дурне. Так знаєте, як машина на стоянці. Записують, і скільки машина буде стояти на стоянці, за стільки ти повинен і заплатити. Так само і в лісі. За два часа, за час буде така сума, за два, за цілий день буде дуже дорого. І бачите, як у мене око припухло. Що я зроблю? Голову розриває. І буде тоді невигідно зовсім йти в ліс по ягоди, тому що всі майже гроші, ті, що ти заробиш, плюс ще покусають шершні, як мене кусають, <laughs> налякаєшся гадюк, <laughs> треба буде заплатити дядьку. Ну, я не знаю, це так я думаю, що таке робиться. Це думаю, що там за ті дерева, що там ще в мене везде на городі в мене бачу, що деякі люди вже повирізали берези. Я ще подивлюся, звідки вони вирізані. Я думаю, що на мою територію там скільки соток ніхто не піде. І я вже побачила, коли їхала додому. То я надіюся, що це не в нас забране. Отакі справи, мої хороші. А батько мій, да, батько, тато був, був у мене плотником, дуже гарним. Він построїв, я вже казала, це не один раз.
Він построїв хати майже всьому селу. Він був такий, знаєте, слухняний і строїв хати, хоча собі, біднесенький, він і не зміг ошалювати хату, тому що він захворів, дуже хворів з молоду. Онкологія була. А знаєте, як у селі, коли людина допомагає, строїть, то в першу чергу наливають чарку. І так тими чарками довели до хвороби. І багато домів із дерева построєні моїм татом. Я зараз їду і дивлюся, за що люди навіть і ніколи не сказали дякую. А я би сказала. Тільки старалися швиденько все зробити, перш чим заплатити копійку, щоб тато приніс для дітей своїх, то вони платили іншим. А я це дивилася все, бачила, як тато хворіє, як тато мучиться, як по лікарнях. Це було дуже тяжко. Ну, це все дивіться. І останній день помню татового життя, тому що я була вдома. Робив усе, робив усе, всю роботу. І поли стелив, дома постелив пол, і двері пороблені були татом, ті, що люди по наші повикрадали, познімали. І канапа, канапа це такий довгий на всю стіну, стіна чотири метри, і такий, як, як ослін, із спинкою гарний. І полиці, і все. І ще, знаєте, без єдиного гвоздика, вікна поставлені без гвоздика, хата складена в зруб, без єдиного гвоздичка. Все складалося і робилося, як під замки, замикалося. Це не шутки так робить. Все, все робив. Такого не було, що мій тато не вмів. Все. Все вручну, без ніякого станка. Сані, лижі. Ну, все робив, що треба. Коробку, вікна, все поробив. Це ж треба бути настільки такому спеціалісту, плотнику, щоб усе вміти робити.
І хто вчив його? Він сам учився. Тому що тато його а, погиб на війні, а батько мій був маленький, він сам учився. Він на всьому селу робив обув. Він а, шив туфлі, підбивав, а потім його були колодки. Якщо обув була, наприклад, там тісна, він є, яка робив, щоб вона була не мала на нозі, замки вшивав, все вручну, все вручну, без нічого. Я кажу, молодець, зараз такого не буде. Зараз наші діти, ну, може, десь є в когось, що теж все вміють робити так. Такі справи, так мій брат, він все вміє. Мені здається, такого і немає, щоб він не вмів. Все вміє. Все робить. Та й так. Да, все, майже все село у нас хати дерев'яні, а як не, ну, наприклад, є ще, що хата з дерева і зверху ще облеж, обложена кирпичом. Ну, таке, типу, вже як вже дом. Дехто так люди хотіли, то потім багато хто пообкладав ще блоками, ну, щоб там, може, вже дерево, там, знаєте, таке. Ну, те дерево, скільки в нас стоїть, і морозов два чи три за все життя, воно покрашене, і воно, я вам скажу, що воно і нормальне, там воно соляркою і суриком оброблене, і ще покрасить. Просто вічна хата. Вічна хата. Ну, потім ще наверх шалюють і все. Вона тепла. Считайте, вона жива, вона построєна без, считайте, ну, радіації не було. Із чистого дерева. В їй добре знаходитися дуже. Що ж вона все дерево, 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 і потім, як викидка з глини, все, чу щекатурка і побіляна глиною. Це дуже добра хата. Ну, так мені добре в їй.
У нас ця хатинка теж, я вам скажу, у нас теж ця хата повністю вся з дерева і ошальована. Це що я живу, у нас вся із дерева. Тут же ось тут, ось тут піч була, де зараз стіна, викинули. Ну, тільки що зараз, бачите, вікна пластикові, а, потолок. Тут були такі достки, як у мене вдома. Ми теж його все зашили, вона була і висока. Ось потолок уже зараз із гіпсокартона. Ну, то і так. Такі то справи. Все-таки треба буде знімати гірлянди. <laughs> Пропихати. Цілими днями от сидить за комп'ютером.
Мгм.
Купив вже, пішов тут у це, як називається, Ігор, там, де комп'ютери.
А я не буду розказувати.
Ну, ладно, не розказуй. Відеокарту.
Комп'ютер, да, карту купив, і все класно, все работает. Вот так глючило, короче.
То вона ця не мощна, але все одно не глючить.
Ну це мощніше вроде, чим та. Може. Вроде да.
Може, мощніша?
Да.
А що тут є? Даже Ютуб є.
Сейчас попробую запустить.
А там вже не було Ютуба, да?
Сейчас. Скільки загружається. Це називається Ubuntu система, не Windows, а Ubuntu. Це, ну, популярно, типу, хто хоче пройти з Windows, то, ну, або на цю, або на Linux Mint. Ну, типу.
Ну, це дуже слабенька відеокарта. Ну, вона недорога за двісті гривень.
Зараз може запуститься.
Але вона хоч не глючить. То каже, виходить, що вона лучше за нашу.
Да, не, не включить вона, ні.
Дядько йому продав.
Так, YouTube. Ой. Так.
Тоже дуже хочу телевізора. Дуже хочу себе по, те- по телевізору подивитися.
То купим.
Купим, <laughs> синок, купим, як влупим.
Да, купим. Тільки не говори кожен день, що або я або там ще щось.
Каже, не говори.
Каждый, каждый год.
По ягоди, синок, пойду да зароблю.
А, через ціну, через ціну на год.
Бачиш, скільки мамині ягоди помогло всьому. Ну, мене більше нема откуда брати. Зараз тато наш без роботи. Те, що бачите, те бачите.
Ну, сейчас попробую включить.
О, то там я вже бачу себе. І цей же ж, і москвич, і всі машини були за ягоди куплені.
То включить?
А ну, а що ти мене не хочеш?
Я вот це включу, я це.
Я сама стісняюсь, навіть і дивіться на себе. Ух ти.
Воно трошки буде включить, наверное.
А ну, а Ютуб, а якщо мене теж буду глючить?
Я не знаю, сейчас побачу.
То це ж можна мультики даже буде дивитися дітям.
Сейчас на весь екран попробую.
Ух ти.
Ну, сейчас побачимо.
І там громкость. Ну, чуть а, качество не дуже тут, а ну попробуй вище поставити.
Так нащо? Так і так вже добре.
Або тормози чи ні. М.
Що там?
А це, блін.
Щось вилізло?
Никто не будет. Пускай это железо работает. Конечно, самое главное его собрать, почистить, помыть. Ну ладно, мы эту тему закрываем.
Включи СветаЛану. Моє життя.
Ага.
Первая часть видео. А на следующей неделе постараюсь снять вторую, а потом третью, а потом, может быть, четвертую.
Блин.
У меня есть такой старый
Я сейчас попробую. Чуть-чуть глючить. Чуть-чуть глючить.
Да.
Я сейчас на весь экран зроблю.
Яке життя, таке відео. <laughs> Ой, гвалт.
сімсот двадцять. Бачу, як там ж.
Подожди, хай що там далі буде. Да, трошки щось якесь є. А ну далі продвинь там, як я в городі. Та це вже, мабуть, я йду додому.
тринадцять мегабіт це більше, ну, просто тяне. Погано тяне воно.
Та й так нормально слухай. Угу, пакетик он жовтенький.
Ага.
Корзинка зелений. Ну все, я виключаю. Мені щось сьогодні не здоровиться, мої хороші. До побачення вам, як завжди, до зустрічі. Люблю вас. Дякую за все.